Привіт! Сьогодні розповім про універсальну мобільну зарядну станцію Romoss R M триста. Момент. Ось так гарно і симпатично вона виглядає. В наших реаліях треба бути готовим до форс-мажорів і мати резервну енергетику, щоб зарядити всі найнеобхідніші пристрої. Тому такий девайс – це must have. Romoss R M триста – це про надійність, продуманість і стиль. Тож вмощуйтесь зручніше і будемо знайомитися з цією станцією ближче. В коробці все добре упаковано, щоб нічого не пошкодилося при доставці. Всередині товстенька інструкція, далі кабель для зарядки із класичним штекером і автомобільна зарядка. За це окремий лайк. Ну і, звісно, сама зарядна станція. Дизайн виглядає сучасно і стильно. Станція не важка, важить трохи менше чотирьох кілограмів, а завдяки цим, е, зручним ручкам її легко переносити хоч з кімнати в кімнату, хоч із багажника авто до намету, якщо, наприклад, вирішили взяти її із собою на кемпінг чи у подорож. На дні маємо чотири гумові ніжки, щоб станція не ковзала по поверхні. А з боків, ось тут і тут, вентиляційні отвори, що забезпечують вільну циркуляцію повітря всередині та ефективне охолодження. Ззаду маємо роз'єми для зарядки, що заховані під гумовими заглушками. Також справа від них розташована розетка на двісті двадцять вольт і кнопка її вімкнення. В темний час доби або при поганому освітленні стане в нагоді вбудований ліхтарик. А ось такий вигляд має лицева сторона девайса. Тут у нас великий інформативний екран, кнопка ввімкнення та ще дві кнопки. Еко – це увімкнення режиму енергозбереження, інша кнопка для увімкнення ю ес бі-портів. Коли станція увімкнеться, то загориться індикатор у самій кнопці та засвітиться екран. Він тут максимально інформативний, і ти зможеш в подробицях роздивитися всі робочі параметри станції. Поточний рівень заряду, вхідну-вихідну потужність, температуру всередині корпусу та час, наскільки вистачить залишку заряду при такій потужності. Коротше, все інтуїтивно зрозуміло, а за кілька хвилин задля економії енергії екран вимикається. Самі порти, як і ззаду, заховані під заглушкою, щоб волога та пил випадково туди не потрапили. Під цією заглушкою в нас ховаються ю ес бі-порти, два ю ес бі ей та один Type-C, а під правою заглушкою автомобільна зарядка. А зверху посередині маємо бездротову зарядку, що дуже зручно, просто взяв, поклав собі смартфон або смарт-годинник і все, не плутаєшся в дротах. А тепер трохи корисної інформації. Всередині цієї станції встановлена літій-залізофосфатна батарея. Вона відрізняється підвищеною стабільністю, безпекою та збільшеним робочим ресурсом. Навіть після трьох тисяч циклів зарядки батарея збереже до вісімдесяти відсотків заявленої ємності.
Щодо ємності станції, то це двісті п'ятдесят шість ват-годин. Якщо зрозуміліше, то це вісімдесят тисяч міліампер годин. Якщо іще доступніше, то це приблизно вісімнадцять разів зможеш підзарядити свій смартфон, ноутбук десь три-чотири рази, батарею для дрона п'ять разів або приблизно п'ятдесят годин роботи лампи для кемпінгу. Romoss R M триста забезпечує на виході до трьохсот ват потужності із піковим навантаженням до шестисот ват. А це означає, що вона спокійно потягне такі пристрої, як роутери, смартфони, ноутбуки, смарт-годинники, павербанки, камери, ліхтарики, освітлювальні прилади, портативні колонки і тому подібне. Щодо портів, то ю ес бі Type-C видає до шістдесяти ват, два роз'єми Type-A до вісімнадцяти ват, а бездротова зарядка забезпечує до п'ятнадцяти ват. А як бути щодо іншої техніки? До станції можна підключати прилади, що підходять за потужністю. Наприклад, міні-холодильник працюватиме до трьох годин, а вентилятор – до п'яти. Також можна підключити проектор, портативні ігрові консолі і зарядити акумулятори від шуруповертів, болгарок та інших подібних пристроїв. Головне – вкластися в заявлені норми, тобто ні про які мультиварки, аерогрилі, фени, праски, кавоварки і бойлери мова не йде. Для цього існують значно потужніші станції. Romoss R M триста такі прилади просто не потягне. Спрацьовує захист і розетка вимикається. Інтелектуальна система керування акумулятором забезпечує багатоступінчастий захист батареї, включаючи захист від перерозряду, перезаряду, перегріву, короткого замикання та перевантаження струмом. Ліхтарик працює тільки тоді, коли станція увімкнена. Самостійно він не вмикається. Має три режими: яскравий, трохи тьмяніший і режим ес о ес. Що важливо, це те, що Romoss підтримує три способи зарядки. Через розетку станція заряджається всього за годину. І це шалена швидкість, особливо в порівнянні із конкурентами, що іноді е, змушують чекати годинами. Другий спосіб – це зарядка від сонячних панелей. І тут все залежить від потужності самих панелей, але для автономного життя та подорожей це дуже зручно. І, звісно, від автомобільної розетки, що ідеально підходить для довгих мандрівок та непередбачуваних ситуацій. До речі, можна одночасно заряджати станцію і за її рахунок живити пристрої або заряджати гаджети малої потужності. R M триста має функцію Д Б Ж, що захищає пристрої від стрибків напруги та короткочасних відключень електрики. Перемикання живлення відбувається в кілька мілісекунд, що може бути важливим для чутливих пристроїв. А от для модемів, роутерів, ноутбуків, невеликих телевізорів, систем відеоспостереження та невибагливої офісної техніки – це саме воно. Отже, підведемо такі собі підсумки. Її функціональність, довговічність та швидка зарядка роблять цю станцію ідеальним вибором, якщо ви шукаєте надійне джерело енергії за будь-яких умов. Посилання, як завжди, чекає на вас в описі під відео. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нашого огляду. На все добре, muchas gracias, adios!